Продовжуємо розбирати, чому від хребця нічого не болить. Існує тридцять одна пара нервів, які відходять симетричними парами по обидва боки спинного мозку. Вони є змішаними, тобто формуються за рахунок нервових волокон передніх корінців, які несуть рухову інформацію від головного мозку до м'язів, які іннервуються цим спинномозковим нервом, а також задні корінці, які несуть інформацію вже чутливу до головного мозку. За допомогою спинномозкових нервів відбуваються рухи частин тіла, а також чуття шкіри. Поверхню шкіри можна поділити на зони – дерматоми, з яких кожна зона іннервується відповідною парою спинномозкових нервів. За допомогою карт дерматомів, які є досить приблизними, невропатологи можуть визначити приблизно, який нерв було ушкоджено. Тому на фото з інсти приблизно показані ці дерматоми, які для лікарів слугують орієнтирами приблизними, на рівні яких хребців відходять нерви, які іннервують.